Доброго дня, мене звати Роман. Е, Потрапив я в цю лікарню двадцять восьмого числа. Е, Відразу мені е, зробили всі необхідні діагностику. Оперативне втручання було зразу ж двадцять восьмого числа. Е, Почистили мені рану. У мене була, у мене на даний момент е, пульове поранення в п'ятку, роздроблена п'ятка. Був дуже великий набряк. Зараз, як бачите, набряка вже нема. А, Лікарі хороші, молоді, саме головне. А, Дуже в... внимательні, не знаю, як на українській буде. А, Що? Е, По лікарям. А, Щодня, щодня приходять, е, дивляться, е, цікавляться, як, як в тебе відчуття, які в тебе проблеми, а, рішають е, негайно ці дані проблеми. А, Медсестри, медсестри також, е, тільки береш ось цю кнопку, натискаєш, вони приходять відразу, знеболення, м, любе питання, які тобі потрібні, вирішуються. Лікарню я задоволений, навіть вражений, можна сказати. Дякую лікарям. Е, н- Надіюсь, що в ближайшому будущем я вже встану на ногу.
Слава Україні!
Героям слава!